Всім привіт! Давайте подивимося потокове послання, що вам сьогодні хоче передати ваш ангел-охоронець. Доробляй якісь справи, тебе чекає переїзд, поїздка. Ти, можливо, планувала, планував або думав про це. Це вже не за горами. В когось місяць четвертий квітень, шостий, восьмий. Квітень у нас, червень, восьмий серпень в когось. Якийсь мужчина вам в цьому допоможе. Ну, тут в кожного буде свій мужчина, в когось новий знайомий, в когось мужчина, ну, ваш, да, ваша друга половинка, в когось це батько, в когось це брат. Він вам допоможе з цим переїздом. Щось передаємо відносно фінансів. Не трать гроші, відкладай на цю поїздку, переїзд. Да, в кожного своя ситуація. Передаємо вам числа 12, 14, 08, 09, 222, 55, 55. Можете собі записати, це якісь ключі, підказки для вас. Каже, що зараз тобі будуть давати можливості для того, щоб розширити свій фінансовий канал. І ті підказки, ті можливості, які будуть йти тобі в руку, важливо їх брати. Тобто, да, в когось там пропозиція на роботу, в когось якийсь, можливо, проект, да, в когось якесь партнерство, в когось якась нова робота, в кожного це буде своє. Але він каже, важливо це брати в руки, да? Тобто, якщо якась буде пропозиція від когось, приймайте її. Ти просила про фінансову можливість для того, щоб втілити щось, реалізувати якусь мрію. В когось це поїздка, в когось це, можливо, купівля будинка, там, квартири, переїзд, да? В когось купівля машини, в когось купівля чогось дороговартісного. Тобі будуть давати шанси на реалізацію для цього. Передає таку ще інформацію і так якось показує для загальної аудиторії. Каже, в цьому році, найближчих півроку, ті, хто трудився над собою, хто працював в трансформаціях, хто працював над собою, над своїми травмами, родовими програмами, хто займався посилено своїми змінами внутрішніми, для тих людей буде цей рік такий, от каже, саме півроку наступних від сьогодні, Буде такий ключовий етап втілення ваших якихось мрій, задумів. А для тих, хто нічим не займався, не займався роботою над собою, ну, чекайте до кардинальних перемін, де вас будуть, знаєте, заводити насильно в трансформацію. Те, що я казала, в принципі, на початку року, що 2025 рік він буде таким, знаєте, завершаючим етапом. Який він буде для вас, залежить від вас. І каже, наголошую, що ті, хто працював над собою, хто довго йшов, можливо, ви ще в минулому році почали працювати над собою, того чекає круті переміни і втілення. Ви прям будете бачити, як потоком швидко будуть втілюватися, реалізовуватись ваші плани. Ну, а ті, хто не заходив в ці історії, не займався собою, да, не займався пропрацюванням якихось кармічних ваших задач, вашої душі, тих чекає такі глибокі трансформації, вас будуть насильно в них заводити, і ви будете проходити ті уроки, які ви не хотіли проходити. Хтось каже, декілька років у вас вже був такий етап даний, щоб ви проходили ці трансформації, а ви не хотіли, боялись, там, не хотіли заходити в них. А в когось каже, роками це, роками. Тому хочете ви того чи не хочете, ну, 2025 рік для когось стане дуже успішним в реалізації, в роботі, в фінансах. У вас буде крутий шанс вирости. Тому не впускайте цей шанс, нема чого боятись, так як я кажу собі і своїм клієнтам, і всім пофіг на вас. Тому ваше життя у ваших руках. Якщо ви боїтеся, можливо, десь проявлятись, міняти щось кардинально, всім пофіг, запам'ятайте. Тут ви є тут і зараз в себе в житті, і тільки від вас залежить, які у вас будуть переміни в житті. Хороші, погані, вони будуть або їх не буде. Да? Не буде їх, тоді буде погіршуватися ситуація до дна, щоб ви все-таки проходили ці жорсткі трансформації. Тому я бажаю всім вам, щоб втілювались ваші мрії, і хто знає вже на сьогоднішній день, що йому потрібно міняти, але ще стоїть, ангел-охоронець каже: рухайся, рухайся сам, тому що коли будуть це робити вищі сили, буде набагато больніше. Пишіть подяку своєму ангелу-охоронцю в коментарях. Ну і хто готовий заходити в свої трансформації, змінювати себе, працювати над собою, над своїми кармічними задачами душі, над кармічними задачами в роду, пишіть мені в Директ, ми з вами сплануємо час для консультації.